Вітаю, я Зоряна і ти на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 7 серпня 2024 року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, які будуть підказки. Карта дня для нас вісімка посохів і на дні колоди королева пентаклів. Вісімка посохів – найшвидша карта в колоді. Це дорога, швидкість, рух, зміни, динаміка, коли ми швидко адаптуємось, швидко приймаємо рішення, швидко реагуємо. Це також прогрес. Взагалі, все ж, коли все швидко відбувається. Ну, вогонь завжди дія. І куди ви спрямуєте цей вогонь і цю дію, вже залежить від вас. На дні колоди в нас королева пентаклів. Доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг, 45+. Можливо, це ви. І саме ви для себе щось зрозуміли, прийняли рішення і сьогодні його втілюєте. Їдете в відпустку, відрядження, або це така спонтанна дія, чи ви щось купуєте, чи комусь допомагаєте, тому що королева пентаклів – це така щедра, турботлива, дбайлива жінка, яка має ресурси, яка має, і вона і практична, і вона має таку ділову хватку, гостинна, комфортна, розумна. Ну і от, можливо, вона комусь допомагає, чи втілює свої бажання, свої плани, чи кудись вона, маючи ресурс, проаналізувавши, що вона має, які можливості, і сьогодні вона їх втілює. Ну, або це ваша енергія. Знову ж таки, розуму, комфорту, практичності, ділового чуття, маючи в руках ресурси, чи це гроші, чи це ресурс часу, чи це таланти, які ви маєте в собі і маєте можливість чи бажання розвивати. Чи це стосовно тіла? Ви собі подумали, спланували, що хочу займатися своїм тілом, хочу там, басейн, спортзал, до масажиста, до косметолога, чи обстеження, чи лікування. То ви все це проаналізували і сьогодні вирішили втілити це. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати.
Що нам буде допомагати сьогодні? Король посохів. Дорослий чоловік стихії вогонь, Овен, Лев, Стрілець, 45+. Чоловік, який буде вас підтримувати, бо вогонь – це, ну, як я вже сказала, це дія, це мужчина, такий чоловік-лідер, це коли людина, яка вміє контролювати, вміє приймати рішення, вміє приймати сміливе рішення чи незручні рішення. Тобто це така сміливість, оптимізм, харизма, безстрашність, наполегливість, пристрасть. Або такий чоловік вам допоможе, скерує вашу енергію в правильне русло, або це ваш вогонь, ваша жага, хочу вже спробувати, хочу вже робити, отримувати результат, пробувати, ризикувати. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Паж кубків. Ну, все-таки емоції наші, тому що королева пентаклів – це не ризикова така жінка. Вона дуже консервативна, вона дуже обережна, вона все продумує, а вісімка посохів вимагає спонтанності, нестриманості, безстрашності, ризику, авантюризму. І от куб емоцій, от наша внутрішня дитина все-таки боїться, вона нас спиняє і говорить: ей, ти добре подумала чи подумав, ти справді цього хочеш? Ну, давай зважимо все. Тобто такі наша чутливість, мрійництво, наївність, наша внутрішня дитина буде все-таки, можливо, не згідна, бо буде боятися наших отаких спонтанних дій, швидкості. Або діти і онуки, можливо, стануть на заваді вашим втіленням. Ну, звісно, що ми заховаємо. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все-таки вісімка посохів – це багато, це високе число, вогняне. Хоча в нас є королева пентаклів на дні колоди, земля, вона завжди стримує, вона намагається цей вогонь приборкати. Будемо сподіватися, що так і буде, але будьте обережні і обачні. Маємо сьогодні швидкість, вогонь, рух, прогрес. Я бажаю нам всім сьогодні, чудового дня, чудового настрою. З вісімкою посохів можна все встигнути, всі справи переробити.
Всюди встигнути. Отож я вам цього і бажаю. І все обов'язково робити з чудовим, гарним настроєм. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, бо ви в мене найкращі. Дякую за те, що ви мені пишете, що ви ділитеся своїми враженнями, своїми побажаннями. Для мене це дуже цінно, дуже важливо. Ставте ще, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!